Навчання грамоти. Письмо. Тема уроку – написання слів з буквосполученням «Йо». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику.
ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе, ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе. ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Гра «Відшукайте слово». Дітки, подивіться, будь ласка, у нас є ланцюжок букв. Які слова заховалися? Район, йод, медальйон, майонез, йогурт. Що спільного в цих словах? Усі вони пишуться з буквосполученням «йо». Повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо у зошиті в косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Відступіть від попередньої роботи один робочий рядок. Запишіть сьогоднішню дату. Каліграфічна хвилинка. Щоб приголосний був твердим, апостроф ставлять поруч з ним. Цей знак у тих словах стоїть, де далі йдуть я, ю, є, ї. Дітки, сьогодні повторимо написання апострофа Прочитайте, будь ласка, буквосполучення м'я, м'я, в'ю, в'ю, п'ю, б'є, б'є, ф'ю. Ви бачите, в цих буквосполученнях стоїть апостроф. Апостроф пишеться на верхній рядковій лінії, так як кома. Поставте відео на паузу та запишіть красиво каліграфічно. В наступному рядку записуємо словниковий диктант. Починаємо писати перше слово з великої букви. Після кожного слова ставимо кому, в кінці групи слів крапку. Сьогодні повторимо написання слів з апострофом. Сім'я, сім'я, м'яч, м'яч, в'юн, в'юн, солов'ї, солов'ї, здоров'я, здоров'я. Перевіримо. Сім'я, м'яч, в'юн, солов'ї, здоров'я. Якщо ви знайшли помилку, виправте, будь ласка. Отже, ви зрозуміли, що сьогодні ми будемо писати слова з буквосполученням «йо». Давайте напишемо каліграфічно. Тричі буквосполучення з малої букви «йо», тричі з великої букви буквосполучення «йо», двічі слово «йод» і тричі слово «Йосип». Погляньте, будь ласка, слово «Йосип» ми пишемо з великої букви, бо це ім'я людини. А зараз фізкультхвилинка.
Продовжуємо роботу в зошиті. Утворимо і запишемо слова, використовуючи схему. Тисніть на паузу та утворіть слова. Перевіряємо. Йог, йорш, йогурт, район, майонез, знайомий. Запишіть ці слова. Ви бачите, що в цих словах є буквосполучення «йо». З одним словом на вибір давайте складемо та запишемо речення. Наприклад, зі словом «йорш». Тато зловив йоржа. Запишемо речення в зошит. Перевіряємо. Тато зловив йоржа. Дітки, дайте відповідь на запитання, коли ми вживаємо велику літеру. Так, велику літеру ми вживаємо на початку речення, в прізвищах, іменах та по батькові людей, в назвах сіл, міст, гір, річок, вулиць, країн. Давайте ми з вами послухаємо казку про велику букву. Жила-була маленька буква. Її часто пропускали, не дописували, а інколи просто не помічали. Засмутилась маленька буква і вирішила все змінити. Подумала, а що, коли я перейду з середини речення на початок? І сталося диво. Почали поважати малу букву, писати її вже великою. Але цього їй було замало. Захотілося їй дати імення містам, вулицям, річкам і морям, горам і долинам. Після цього її почали шанувати ще більше. Але й цього їй мало. Задумала вона приєднатися до імен, по батькові, прізвищ. Від цього вона стала ще більшою й товстою. Відтоді всі слова, у які потрапляла вона, пишуть з великої букви.
Давайте утворимо слова за зразком. Мусій – це ім'я чоловіка. А як буде по батькові? Мусійович. Утворюємо далі, читаємо наступне ім'я. Матвій. Як буде по батькові? Матвійович. Андрій. По батькові Андрійович. Давайте розглянемо малюнки. Поміркуємо, які імена й по батькові всіх чоловіків. У нас є прадідусь Гордій Йосипович, дідусь Андрій, тато Олексій, син Сергій. Скажіть, дітки, як буде по батькові дідуся Андрія? Андрій Гордійович. А тата Олексія? Олексій Андрійович. А сина Сергія? Сергій Олексійович. Ми бачимо, що імена та по батькові пишемо з великої букви. Послухайте вірш «Сім'я» Варвари Гринько. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву не помилюся, старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – от така моя сім'я. Скажіть, будь ласка, зі скількох членів сім'ї складається сім'я? Із сімох. Давайте дамо ім'я, імена хлопчикові, таткові та дідусеві. Наприклад, хлопчика у нас буде звати Матвій, тато Віталій, а дідусь Олексій. Скажіть, будь ласка, яке буде ім'я та по батькові хлопчика? Матвій Віталійович. А яке буде ім'я по батькові батька? Віталій Олексійович. А яке буде ім'я та по батькові дідуся? Олексій Йосипович. Дітки, коли ви виростете і станете знаменитими, до вас звертатимуться на ім'я та по батькові. Скажіть, будь ласка, як до вас будуть звертатися? Назвіть себе на ім'я та по батькові. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили на уроці. З яким буквосполученням писали слова? Доберіть слова з буквосполученням «йо». Складіть з цими словами речення. А зараз оцінимо свою роботу. На полях у вас є ось такий смайлик. Якщо ваша робота виконана без помилок, Акуратно, каліграфічно намалюйте смайлика, який посміхається. Якщо у вас в роботі є одна чи дві помилки, є незначні недоліки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вас в роботі багато помилок, є значні недоліки в роботі, в роботі намалюйте сумного смайлика, але не засмучуйтесь. Чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат.